Компанія TeslaPark, мене звати Віктор, вітаю. Model Y? Так, маємо. Яка вас цікавить? Чудово. Запрошую вас на тест-драйв, оглянемо вживу, проїдемося, розкажу про сильні сторони автомобіля. Оце Model Y, котра вас зацікавила.
Угу.
А це автомобіль двадцять третього року, тридцять п'ять тисяч пробігу, опційні двадцяті диски, штатні йдуть дев'ятнадцять, тут по опції була доплата.
Угу.
По вашому запиту найбільше вам підходить, вона іде семимісна, плюс три з половиною тисячі доларів за третій ряд сидінь.
Угу.
На Теслі раніше їздили?
Ні.
Ні? Добре, тоді сідайте збоку, я вас з нею познайомлю, проїдемось, потім пересядете. Так, як налаштувати автівку під себе і запустити її, я вам вже розповів.
Угу.
Все зрозуміло?
Так, так, дякую.
Добре. Скажіть просто.
Да, я в шоці, якщо чесно. Де всі кнопочки?
Чудово. Чудово. Це Tesla, максимальна простота. Зараз виїжджаємо на трасу. Одразу, поки є можливість, покажу вам динаміку. Зараз покажу вам, як працює автопілот. Багато хто його порівнює з адаптивним круїзом, але насправді, якщо порівняти по відчуттях, як веде себе будь-яка автівка на адаптивному круїзі, утримання в полосі, порівняти з стандартним автопілотом Tesla, то Tesla, вона набагато комфортніше веде себе і набагато впевненіше.
Угу. А взагалі, наскільки Tesla безпечна?
Приведу приклад з особистого досвіду. Приблизно два місяці назад в мене був тест-драйв саме на Model Y.
Угу.
Дівчинка перелаштовувалася в сусідню смугу і в мертвій зоні не побачила автівку. Tesla подала гучний звуковий сигнал в салоні, підсвітила на моделюванні червоним кольором автівку і примусово повернула наш автомобіль в смугу, цим самим уникнувши зіткнення. Люди трішечки були в шоці, але обоє залишились задоволені, що не сталося непередбаченого. Але все ж таки я б рекомендував також самостійно контролювати всі процеси. Ну що, ми повернулися назад. Спробуєте?
Ну да, тільки тут.
Зараз натискаєте гальма і важіль вниз, як я показував. Яке ваше враження після тест-драйву, коли ви проїхалися в ролі пасажира?
Ну, в принципі, дуже комфортно, незвично, але комфортно.
Обзорність звернули яка?
Так, дуже класно все видно.
Чудово. Додатково можна вивести камери для допомоги.
Це при паркуванні, напевно, буде дуже хороший інструмент.
Так. Ну що, Анно, вам подобається цей автомобіль?
Ну, в принципі, дуже сподобалось.
Я зрозумів з ваших слів, що він повністю закриває ваші потреби.
Так.
Чудово. А, тоді я пропоную забронювати його і піднятися до офісу, обговорити деталі купівлі.
Добре.
До речі, як я вам і раніше говорив, у нас є техпідтримка.
Угу.
Це хлопці, які займаються адаптацією Тесли до вас і вас, як користувача до Тесли, закривають абсолютно всі питання по додатку, по налаштуванню додатку, по додаванню користувачів, по сертифікатах, по зарядках, перехідниках, по додатках на зарядках. Наша задача не тільки продати вам авто, а зробити його експлуатацію максимально комфортною для вас.